Як готувати і як вживати каву, загалом зрозуміло. Та чи є якісь особливості зберігання кави вдома? Сьогодні дізнаємось про це більше. Вітаю на каналі Brew Odyssey і запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила. Для початку скажу, що всі погоджуються, що свіжа обсмажена кава смакує краще. Тому давайте запам'ятаємо 4 основних правила. Перше. Купуйте каву з чітко вказаною датою обсмаження на упаковці. Це насправді не так важко. Останнім часом я спостерігаю, що на полицях супермаркетів почала з'являтися комерційна кава з датою обсмажки. Тобто вам не треба спеціально шукати ростерію, яка обсмажує і продає спешалті каву. Це можна зробити навіть у супермаркеті. Друге. Намагайтесь купувати каву протягом 2 тижнів після обсмаження. Третє. Купуйте тільки ту кількість кави, яку ви зможете використати за кілька тижнів. І нарешті останнє. Купуйте зерна і перемелюйте їх самостійно вдома. Чому ж слід робити запас лише на декілька тижнів? Протягом багатьох років нас привчали не сприймати каву як свіжий харчовий продукт. Для деяких це пояснюється тим, що вони асоціюють каву з розчинною, яка практично ніколи не псується. Кава, що продається в супермаркетах, часто має термін придатності 12 чи навіть 24 місяці після дати обсмаження. Це пояснюється тим, що каву вважають стабільною на полиці і вона безпечна для споживання через 2 роки після обсмаження, хоча її смак на той момент буде жахливим. Зручно для всіх, якщо каву не розглядають як свіжий продукт, за винятком нас, кінцевих споживачів. Краще купувати каву, на якій чітко вказана дата обсмаження. Багато обсмажувальників кави зараз зазначають, що каву слід вживати протягом місяця після обсмаження. І я б дотримувався цієї поради. У перші кілька тижнів кава має найбільш яскравий смак, а з часом починає розвиватись все більш неприємний присмак застарілості. Багато спеціалізованих магазинів продають пакети з кавою, яку нещодавно обсмажили та доставили. А купівля онлайн напряму обсмажувальника зазвичай гарантує, що кава буде доставлена вам додому протягом кількох днів після обсмаження. Але, як я вже згадував раніше, навіть в супермаркетах почала з'являтися кава з датою обсмажки, що не може не радувати. Коли кава стає несвіжою, відбуваються два основні процеси. Перший – це повільна, але стабільна втрата ароматичних сполук, які відповідають за смак і аромат кави. Оскільки ці сполуки леткі, вони поступово випаровуються, тому чим старіша кава, тим менш цікавою вона буде на смак. Другий процес – старіння. Старіння викликане киснем і вологою. Це призводить до утворення нових ароматів, які часто досить неприємні. У процесі змін кава набуває загального несвіжого присмаку і більшість її первісного характеру втрачається. Несвіжа кава має плоский дерев'янистий смак із нотами картону. Погодьтесь, не думаю, що хочеться пити такий напій.
Чим темніша обсмажена кава, тим швидше вона псується. Це пояснюється тим, що під час обсмаження кавові зерна стають більш пористими, що полегшує проникнення кисню та вологи, запускаючи процеси старіння. Основна проблема в тому, що коли процес втрати свіжості розпочинається, його важко зупинити. Але якщо ви купуєте свіжу каву і використовуєте її відносно швидко, вплив цього процесу на смак буде мінімальним. Водночас є способи зберігання кави вдома, які допоможуть підтримати її в найкращому стані. Тому раджу записати і запам'ятати. По-перше, зберігайте каву в герметичній упаковці. Якщо пакет можна щільно закрити, переконайтеся, що він залишається закритим. Якщо це неможливо, перекладіть каву в герметичний контейнер, наприклад, пластикову банку з кришкою або спеціальний контейнер для зберігання кави. Для прикладу, у мене є кава однієї з українських ростерій, яка зберігається в таких прозорих пакетах, і ви можете побачити, що тут є така застібка, яка герметично закриває контейнер і допомагає каві зберігати свіжість. І загалом, в принципі, дуже багато зараз ростерій використовують такі пакети з застібками. Для прикладу, ще маю таку каву вже в картонному пакеті з такою самою застібкою. І для прикладу ще маю таку от баночку, яка закручується, в якій також у мене була і є кава. По-друге, тримайте каву в темному місці. Світло, особливо прямі сонячні промені, значно прискорюють втрату свіжості кави. Якщо ви зберігаєте каву в прозорому контейнері, помістіть його в картонну коробку. По-третє, не ставте каву в холодильник. Це поширена практика насправді, але вона не подовжує термін придатності кави. До того ж, кава може увібрати аромати інших продуктів із холодильника, що не дуже добре. І нарешті останнє – тримайте каву сухою. Якщо немає можливості зберігати каву в герметичній упаковці, хоча б уникайте вологих місць. Плюс є ще один лайфхак. Якщо ви не купили багато кави і вам потрібно зберігати каву тривалий час, помістіть її в морозильник, щоб уповільнити процес втрати свіжості. При цьому важливо спершу герметично упакувати її. Коли збираєтесь використовувати заморожену каву, повністю розморозьте її, але тільки ту кількість, яку плануєте використати одразу. І для чистоти експерименту я вирішив продегустувати каву одного й того самого виробника, обсмажчика. Це кава від однієї з мереж супермаркетів, але в першому випадку кава була куплена декілька місяців тому, спочатку зберігалась просто в скрученому пакеті, а останній тиждень я цей пакет відкрив і просто зберігав її у відкритому пакеті. Тобто фактично вже там 2-2,5 місяці з моменту покупки і відкриття пакету пройшло. Єдине, що вона вже у меленому вигляді.
Друга кава – це кава, яку я купив декілька днів тому. Пакет ще не розкривався. Це та сама кава, той самий сорт, той самий виробник-обсмажчик. Єдине, що вона в зернах. Тому давайте зараз спочатку оцінимо аромат. Єдине, що перемелену каву я просто відмірюю, відсиплю, а каву в зернах я зараз буду відкривати пачку, перемелю і будемо пробувати. Отже, каву, яку я купив останню, я змолов. Що тут, що тут у нас 100% арабіка, що тут, що тут у нас Колумбія, середня обсмажка. Єдине, що ця кава вже 2,5 місяці зберігається в відкритій упаковці, і вона була зразу мелена. Тут я щойно її помолов, але судячи з того, що на упаковці написано, що вона до 23.02.25, скоріш за все, в супермаркеті вона також вже зберігається близько 11, вибачте, 9 місяців, але все ж, ну, спробуємо. Я пам'ятаю аромат таких старих кавових банок, які були на початку нульових жестяних. І от коли ти відкриваєш цю банку і нюхаєш каву, от вона отак от пахла. Тобто це, в принципі, запах кави, але тут немає нічого особливого. Тобто це просто кавовий аромат з такими легенькими нотками пачки чи фольги цієї, не знаю, як правильно сказати. Свіжомолота кава. Аромат зовсім інший. Незважаючи на те, що кава була обсмажена десь там в лютому 24-го року, вона пахне свіжіше, як би це, звісно, не звучало. А вона пахне такими злегка шоколадними нотками. Окрім кавового аромату, тут є такі ще легкі шоколадні нотки. І в цілому запах такий приємний. Це той запах, який я чую останнім часом, коли я почав самостійно молоти каву. Тобто аромат, без сумнівів, кращий в свіжемолотої кави. А тепер я ставлю чайничок. Ми не будемо використовувати там якісь fancy методи заварювання. Просто заваримо в цих стаканчиках каву 8,75 грамів, що тут, що тут, на 150 мл води. Зальємо, дамо трошки вистигнути і будемо куштувати.
Отже, обидві кави вже заварені і зараз трошки вони вистигли, будемо куштувати. Нагадую, справа стара кава, зліва нова кава. І почнемо з аромату, але, звісно, насправді правильніше його оцінювати в момент, коли розбивається корочка. Ну, я не настільки спец, тому давайте дізнаємось, як пахне стара кава. Пахне досить солоденько. Єдине, що мені ще якась мильна нотка відчувається, не знаю. Да, пахне, в принципі, солоденько кавово. Єдине, що якась незрозуміла мильна нотка. Я не розумію, з чим це пов'язано. Навряд чи це пов'язано з кавою. Але, ну, мило також не могло туди потрапити. Але цікаво, не знаю, чому так. А тепер молода кава. Тут аромат досить схожий, звісно, з цим. Але єдине, що тут вже в порівнянні я можу сказати, що у старої кави аромат більш плаский. Цей аромат у молодої кави, він об'ємний, насичений, солодко-шоколадний. До речі, тут шоколадної нотки я не уловлюю взагалі. Тут легенька шоколадна нотка є. І він більш насичений. В принципі, цей аромат більш приємніший. Цей аромат загалом окей. А єдина ця мильна нотка, я не розумію, чому вона там має бути. Але тут, в молодій каві, цей аромат отримує нове забарвлення, можна так сказати. А тепер найголовніше. Сьорбаємо і оцінюємо смак. Я спеціально нічого не говорив, не скуштувавши обидві кави, тому що я все ще сумнівався, можливо, я не відчую різниці. Але різниця насправді відчутна і вона колосальна. Ці кави заварені абсолютно однаково. Помел я також на око зробив абсолютно схожий помел, але смак розкривається абсолютно по-різному. В старій каві в основному превалює якась гірчинка. В старій каві я взагалі не відчуваю ніякої кислинки. Це просто плаский, він не так, щоб гіркий, але Кавово-гіркуватий смак, який не має ніякого взагалі забарвлення. Це просто кава, але вона не дає ніякого іншого відчуття. Просто плаский смак без якихось яскраво виражених ноток. На відміну від старої кави, молода кава має чітко виражену кислинку. По-перше, чашка реально тут відчувається якийсь баланс. Тут немає гірчинки якоїсь, тобто заварилось загалом окей. Чашка має чітко виражену класну кислинку. Чашка має яскраво виражену яблучну кислинку. Загалом мені дуже так подобається, в принципі, ця фруктова кислинка і смак. Я не відчуваю майже гірчинки. Післясмак досить приємний з кислинкою. І чашка реально вийшла дуже класною. Стара ж кава. Це просто кава. Просто пласка, з легкою гірчинкою і звичайним кавовим смаком кава, яку ви заварили в термосі, щоб пити на нічній зміні, щоб не заснути. Але абсолютно, абсолютно різна вираженість смаків. Абсолютно різна. Це земля і небо, небо і земля. Класно. Що ж, я на особистому прикладі підтвердив все раніше сказане, тому не забувайте ці прості правила зберігання кави, щоб кожна ваша чашка була насолодою. Дякую, що доєднались до нашої кавової Одіссеї, і зустрінемось в наступних відео.